Знищити противника, врятувати поранених і прикривати периметр. Українські військові льотчики разом з пілотами із Британії, США, Канади і Туреччини продовжують маневри у рамках навчань «Сі Бриз–2017». Що показали наші пілоти у небі над Миколаєвом? Дивіться далі.
Майже 30 українських військових літаків і гелікоптерів виконують різноманітні завдання спільно з іноземними пілотами та командирами.
Of our country.
Військові країн-союзників мають добре розуміти одне одного.
However, an essential component to our combined security is for
Для цього і проходять такі тренування. Так, у нас різні підходи, але в разі необхідності ми зможемо працювати разом.
Маневри проходять у так званому форматі «фрі-плей». Льотчики дізнаються завдання безпосередньо перед вильотом.
Це режим вищого рівня підготовленості. Він надає змогу оцінити, яким чином здійснюється управління та ступінь спроможності підрозділу виконання цих завдань.
Пілоти відпрацьовували нанесення удару з літаків Мі-24 і евакуйовували потерпілого гвинтокрилом. А поки десант добивав умовного противника, периметр перекривали винищувачі Су-25.
Они нам передают свой опыт, где они участвовали, в каких учениях, в горячих точках, где были, в плане выживания, в плане того, как они ведут свою работу, даже того самого потерпевшего, когда эвакуировать с земли или там с воды. Они рассказывают, как они это делают, мы рассказываем, как мы это делаем.
Наступний етап міжнародних навчань відбудеться на полігоні «Широкий лан». Олексій Гомон, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Першому.